Фінансист, розділ 3. Коли Френкові Коупервуду було 14, він вперше в житті вдався до комерційної оборудки. Одного разу, проходячи по Фронт-стрит, вулиці імпортуючих і оптових фірм, він завважив аукціонний прапорець над дверима оптово-бакалійної крамниці. Із середини чувся голос акціоніста. Хто запропонує гарну ціну на партію чудової яванської кави? Оптова ринкова ціна на сьогоднішній день $7.32 за мішок. Скільки даєте? Скільки даєте? Партія йде тільки повністю. Скільки даєте? $18, вигукнув крамар, що стояв біля дверей. Власне, лише для того, щоб започаткувати торги. Френк зупинився. 22, сказав якийсь голос. 30, почувся вигук. 35, втрутився ще хтось. Ціна дійшла до $75, що становило менше половини реальної вартості кави. $75! 75! Вигукнув акціоніст. Хто більше? $75 раз. Хто дасть 80? $85 два. Він зробив паузу і драматичним жестом заніс руку. Потім різко опустив її. Продано містерові Сайласу Грегорі за $75. Запишіть, Джері, звернувся він до свого рудого веснянкуватого помічника і одразу перейшов до продажу іншої партії бакалійного товару – 11 діжок крохмалю. Юний Коупервуд швидко зметикував. Ринкова ціна кави, якщо вірити аукціоністові, $7.32 за мішок. Значить, крамар, що купив партію за $75, може тут же заробити $86.04. А продавши каву в роздріб, іще більше. Настільки йому пригадується, мати платить 28 центів за фунт. Із підручниками під пахвою Френк присунувся ближче і став ще уважніше стежити за процедурою торгів. Діжечка крохмалю, як він незабаром почув, вартувала $10, а тут її продавали за 6. Кілька діжок оцту пішли із молотка за третину своєї вартості. Френку страшенно захотілося взяти участь у торгах, але в кишені ж лише дріб'язок. Акціоніст зауважив хлопчика, що стояв просто перед ним. Він був вражений серйозністю і завзятістю, написаними на його обличчі. Пропоную партію чудового кастильного мила, 7 ящиків, ні більше і ні менше. Воно, аби ви знали, якщо ви взагалі хоч трохи розумієтесь на милі, коштує нині 14 центів за брусок, а за ящик із вас візьмуть не менше $11.75. Скільки даєте? Скільки даєте? Він говорив швидко, зі звичайними інтонаціями аукціоніста і надмірним пафосом.
Але на юного Коуперворда це не діяло. Він жваво підрахував: 7 ящиків по 11,75, усього 82 долари 25 центів. А якщо ця партія піде за півціни, якщо вона піде за півціни? 12 доларів, запропонував хтось. 15, підвищив ціну інший. 20, крикнув третій. 25, додав четвертий. Далі пішли надбавки по $1, бо кастильське мило загалом не користувалося широким попитом. 26, 27, 28, 29. Усі мовчали. 30, рішуче сказав юний Коуперворд. Аукціоніст, маленький худорлявий чоловік із виснаженим обличчям і скуйовдженим волоссям, із цікавістю і дещо недовірливо покосував на Френка, ні на мить утім не вмовкаючи. Напружений погляд хлопчика мимоволі привернув його увагу, і він якось відразу, сам не знаючи чому, сповнився довіри і вирішив: гроші у малого є. Можливо, він син якогось бакалійника. 30 доларів, 30 доларів, 30 доларів за партію кастильського мила. Чудове мило. У роздріб іде по 14 центів за шматок. Хто дасть 31 долар? Хто дасть 31? 31, пролунав голос. 32, прохопився Ковперворд. Торг відновився. 32 долари. 32. Хто дасть за це чудове мило 33? 7 ящиків прекрасного кастильського мила. Хто дасть 33? Мозок юного Коуперворда напружено працював. Грошей у нього з собою не було. Але його батько служив помічником касира у Третьому національному банку, і Френк міг послатися на нього. Все це мило, без сумніву, вдасться продати бакалійникові по сусідству із будинком, а якщо не йому, то ще комусь. Адже знайшлися інші, які хотіли придбати його за такою ціною. Тож чому б мило не купити Френкові? Аукціоніст зробив паузу. 32 долари раз, хто дасть 33, 32 долари два, дасть хтось 33, 32 долари три, 7 ящиків чудового мила. Хто дасть більше? 1, 2, 3. Хто більше? Рука його знову піднялася в повітря. Продано містерові. Він злегка перехилився через стійку і з цікавістю заглядаючи в обличчя юного покупця. Френку Коуперворду, сину помічника касира Третього національного банку, твердим голосом промовив хлопчик. Гаразд, сказав аукціоніст, підкорений його впевненим поглядом. Ви почекаєте, поки я збігаю до банку по гроші? Добре, тільки недовго. Якщо ви через годину не повернетесь, я знову пущу його на продаж. Френк уже не відповів. Він вибіг за двері і насамперед помчав до бакалійника, чия крамниця була на відстані одного кварталу від будинку Коуперворда. Останні 30 кроків він пройшов повільно, потім прибрав безтурботну міну і, увійшовши до крамниці, став очима шукати кастильське мило. Ось воно, на звичайному місці, того ж сорту, у такому ж ящику, як і його мило.
Почим у вас шматок отого мила, містере Делрімпл? Зацікавився Френк. 60 центів, з гідністю відповів Крамер. А якщо я запропоную вам 7 ящиків точнісінько такого ж товару за 62 долари, ви візьмете? Точно такого? Так, сер. Містер Делрімпл подумки зробив підрахунок. Так, мабуть, обережно відповів він. І ви могли б сьогодні ж заплатити мені? Я дав би вексель. А де товар? Містер Делрімпл був дещо здивований цією несподіваною пропозицією сусідського сина. Він добре знав містера Коуперворда та й Френка теж. То ви візьмете мило, якщо я вам сьогодні доставлю? Візьму, відповів Крамер. Ви що ж, милом зайнялися? Ні, але я знаю, де його можна дешево купити. Френк хутко побіг до батька. Операції в банку уже припинилися, але хлопчик знав там всі ходи і виходи. Він знав також, що містер Коуперворд буде задоволений, якщо син заробить 30 доларів. Хлопцеві потрібно було тільки позичити грошей на один день. Що трапилось, Френку? Підводячи голову від конторки, запитав містер Коуперворд, побачивши свого розчервонілого і захеканого сина. Я хочу попросити у тебе в борг 32 долари, тату. А навіщо вони тобі знадобилися? Я збираюся купити 7 ящиків кастильського мила. Я знаю, де його дістати, і у мене вже є на нього покупець. Містер Делрімпл бере всю партію. Він запропонував мені 62 долари, а я купую за 32. Якщо ти даси мені гроші, я миттю збігаю і заплачу аукціоністові. Містер Коуперворд посміхнувся. Ніколи ще його син не виявляв такої діловитості. Для хлопчика 14 років він був напрочуд кмітливий і спритний. Отже, Френку, сказав він, прямуючи до ящика, у якому лежало кілька асигнацій, ти, видно, вже стаєш фінансистом, а ти впевнений, що це не зазнає збитку? Ти свідомий своїй затії? Та дай же мені гроші, тату, із благанням у голосі просив Френк. А я тобі доведу, на що я здатен, тільки дай гроші, можеш мені повірити. Він був схожий на молодого мисливського пса, що вчув дичину. Батько не міг противитись його наполяганням. Ясна річ, Френку, я вірю тобі, сказав він і, відраховуючи 6 5-доларових банкнот свого ж таки третього національного банку і 2 по долару. Ось, пробурмотівши подяку, Френк вискочив і щодуху помчав на аукціон. У момент його приходу з торгів продавався цукор. Френк протиснувся до столика, за яким сидів клерк. Я хочу заплатити за мило, сказав він. Зараз? Так, ви мені випишете квитанцію. Можна. Товар буде доставлений додому? Ні, у нас без доставки. Ви повинні забрати його протягом доби. Несподіване утруднення не збентежило Френка.
Добре, сказав він, ховаючи квитанцію в кишені. Аукціоніст мимоволі провів його очима. Через півгодини Френк повернувся в супроводі ломовика, який тинявся зі своїм візком у порту, готовий підробити чим завгодно. За 60 центів він підрядився відвести мило за призначенням. Ще через півгодини вони вже стояли перед крамницею здивованого містера Делрімпла, якого Френк, перш ніж вивантажувати мило з візка, змусив вийти на вулицю і поглянути на ящики. У разі, якщо угода не відбудеться, Френк вирішив відвести мило додому. Незважаючи на те, що це була його перша спекуляція, він весь час зберігав цілковите самовладання. «Еге ж», – промовив містер Делрімпл, замислено чухаючи сиву голову. «Так, мило те саме. Я беру його. Слова треба дотримуватись. Де це ви його роздобули, Френку?» «На розпродажі у Біксама, тут недалеко», – відверто і чесно відповів юний Коуперворд. Містер Делрімпл велів віднести мило в крамницю і після деяких формальностей, які ускладнювалися тим, що продавець був неповнолітній, виписав векселем строком на місяць. Френк подякував і сховав його до кишені. Він вирішив ще раз піти до батька і врахувати вексель, як це робили на його очах інші, щоб віддати борг і отримати свій зиск готівкою. Як правило, цих операцій не роблять після закриття банку, але ж батько, певно, зробить для нього виняток. Насвистуючи, він подався до банку. Батько знову посміхнувся, побачивши його. «Ну як, Френко, вигоріла твоя справа?» – спитав містер Коуперворд. «Ось вексель строком на місяць», – сказав хлопчик, кладучи на стіл отримане від Делрімпла зобов'язання. «Будь ласка, врахуй його з утриманням своїх 32 доларів». Батько уважно розглянув вексель. «62 долари», – прочитав він. «Містер Делрімпл. Усе правильно. А вже ж, я врахую його. Це обійдеться тобі в 10%, – пожартував він. Але чому б тобі не залишити вексель у себе? Я можу почекати і не буду вимагати свої 32 долари до кінця місяця. Ні, не треба, заперечив Френк. Ти краще врахуй його і візьми свої гроші. Мої можуть мені знадобитися. Діловитий вигляд сина потішив містера Коуперворда. Ну, гаразд, сказав він. Завтра все буде облаштовано, а тепер розкажи мені, як тобі це вдалося. І син йому розповів. О 7 годині вечора про цю історію дізналася місіс Коуперворд, а трохи пізніше й дядько Сенека. Ну, що я вам казав, Коуперворде, вигукнув дядечко. Цей хлопчина далеко піде. Ви ще й не те побачите. За обідом місіс Коуперворд з цікавістю вдивлялася в сина. Ось цього її любимого хлопчика вона ще неначе зовсім недавно годувала груддю.
Як він швидко змужнів. "Сподіваюся, Френку, тобі надалі таланитиме в таких справах", – сказала вона. "І я сподіваюсь, мамо", – була лаконічна відповідь. Щоправда, торги відбувалися не щодня і не щодня вдавалися угоди із бакалійником, але Френк уже замолоду вмів призбирувати капіталець. Він оформлював передплату на журнал для юнацтва, працював агентом із розповсюдження ковзанів нового зразка, а раз навіть спокусив навколишніх хлопчаків об'єднатися і закупити собі до літа партію солом'яних капелюхів за оптовою ціною. Про те, щоб назбирати грошенят ощадливістю, Френк і не думав. Він мало не з дитинства перейнявся переконанням, що куди приємніше витрачати гроші, не рахуючи, і вірив, що цієї можливості він так чи інакше доб'ється. У цьому ж році, якщо не раніше, у ньому вже пробудився інтерес до дівчаток. Його погляд незмінно зупинявся на найвродливішій, а оскільки він сам був гарний і привабливий, то йому неважко було зацікавити вподобану дівчинку. 12-річна Пейшенс Барлоу, що жила по сусідству, була першою, на яку він задивився, та й сама вона задивилась на нього. Природа наділила її блискучими чорними оченятами і чорним волоссям, яке вона заплітала у дві тугі коси. Витончені ніжки із тонкими щиколотками легко несли її чарівну фігурку. Батьки дівчинки були квакерами, і на її голові завжди красувалася скромна маленький чепчик. Характер у неї, однак, був дуже жвавий, і цей сміливий, самовпевнений хлопчик їй подобався. Одного разу після того, як вони не раз уже обмінялися швидкими поглядами, він зупинив її. Дівчинка йшла у той же бік і з посмішкою рішуче, як завжди, запитав: "Ви, здається, мешкаєте на нашій вулиці, правда?" "Так», – відповіла вона, трохи зашарівшись і погойджуючи сумкою із книжками. "У будинку 141. "Я знаю цей будинок», – сказав він. "Бачив, як ви туди заходили. Ви, здається, вчитеся в одній школі з моєю сестрою. Адже вас звуть Пейшенс Барлоу?" Він чув, як хтось із його товаришів назвав її ім'я. "Справді», – підтвердила вона. "А звідки ви знаєте?" "Чув», – посміхнувся Френк. "Я вас часто бачу. Хочете лакриці?" Він покоперсався в кишені і витягнув кілька паличок свіжої лакриці, дуже поширених у ті часи ласощів. Пейшенс чемно подякувала і взяла одну. "Напевно, не надто смачно. Вона вже давно лежить у мене в кишені. Днями у мене були тягучки". "Та ну, ні, смачно", – відгукнулася вона, посмоктуючи кінчик палички. "А ви ж знаєте мою сестру Анну Коупервуд?" – запитав Френк, повертаючись до початої розмови і мимохідь представляючись своїй сусідці. "Вона, щоправда, на клас молодша за вас, але, можливо, ви знайомі?" "Я її знаю. Ми зустрічаємося, коли йдемо зі школи. Я живу он там, праворуч." Френк показав їй на будинок, до якого вони підходили, ніби дівчинка й без того не знала, де він живе. "Сподіваюсь, ми тепер часто будемо бачитися."
А ви знайомі із Рут Мерієм? Запитала вона, коли Френк уже збирався повернути на мощену доріжку, що вела до його дому. Ні, а чому ви питаєте? У неї у вівторок вечірка, ніби мимохідь зауважила дівчинка. А де вона мешкає? У будинку 28. Я був би не проти зайти до неї, зізнався Френк, повертаючи додому. Може, вона і запросить вас. Пейшенс ставала все хоробріша, у міру того, як відстань між ними збільшувалася. Я її попрошу. Дякую, сказав він із посмішкою. Вона вистрибом побігла далі. Френк із сяючим обличчям дивився їй услід. Вона була чарівна. Він відчув палке бажання поцілувати її і жваво уявив собі вечірку у Рут Мерієм і все те, що це було обіцяно. То було одне із дитячих захоплень, які час від часу охоплювали Френка серед вихору життєвих подій. І з Пейшенс Барлоу він тайкома цілувався у затишних куточках, перш ніж знайшов собі іншу. Узимку Пейшенс разом із сусідськими дівчатками вибігала на вулицю пограти в сніжки або ж у довгі зимові вечори засиджувалась на лавочці біля дверей свого будинку. Підстерегти її в ці години і поцілувати було так само легко, як на вечірках нашіптувати їй всілякі милі нісенітниці. На зміну їй прийшла Дора Фітлер. Френку було тоді 16 років, а їй 14. Пізніше у 17 років 15-річна Марджорі Стефорд, білява пухкенька дівчинка з блакитно-сірими очима, рум'яна і свіжа, як ранкова зоря. У 17 Френк вирішив кинути школу. Він усього 3 роки провчився у старших класах, але вже був ситий навчанням по горло. З 13 років усі його помисли були звернені на фінансові оборудки, у тій формі, як ото він спостерігав на третій вулиці. Час від часу він виконував доручення, які давали йому можливості трохи підробитися. Дядько Сенека дозволив йому допомагати вагарю у вантажному порту, де під пильним наглядом урядових інспекторів складалися у державні пакгаузи мішки із цукром. Іноді при особливо нагальній роботі він допомагав батькові і отримував за це платню. Френк навіть змовився було із місцевим Делрімплом щодо підробітку у нього у суботні дні, але невдовзі після того, як йому стукнуло 15, батько став головним касиром із річним окладом у 4000 доларів, і про роботу за рундуком, звичайно, більше не могло бути й мови. Якраз саме в цей час до Філадельфії знову приїхав дядько Сенека, ще огрядніший, ще більш владний, і сказав племіннику: «Ось що, Френку, якщо хочеш узятися до справи, то я тобі для початку запропоную непогану пропозицію. Перший рік ти будеш працювати без платні, але якщо впораєшся, тобі, ймовірно, дадуть преміальні. Чув про фірму Генрі Вотерман і Ко на другій вулиці?»
Я знаю, де міститься їхня контора. Так от, вони згодні взяти тебе рахівником. Це маклери, що займаються перепродажем зерна і посередницькими справами. Ти якось казав, що хочеш попрацювати у цій сфері. Коли скінчиться навчальний рік, сходи до містера Вотермана, пошлися на мене, і він, треба гадати, тебе візьме. Розкажи потім, як ви домовилися. Дядько Сенека тепер був уже одружений. Своїми грошима він завоював серце однієї небагатої, але чистолюбної жінки із філадельфійських світських кіл. Завдяки цьому шлюбу зв'язки Коупервудів, на загальну думку, повинні були дуже зміцнитися. Генрі Коупервуд подумував про те, щоб переїхати у північну частину міста, на Фронт-стрит, звідки відкривався чудовий вид на річку і де вже йшло будівництво красивих особняків. На ті часи, незадовго до громадянської війни, а громадянська війна у США почалася 1861 і по 1865, війна між промисловими північними і рабовласницькими південними штатами закінчилася перемогою півночі завдяки участі людей, які боролися за скасування рабства. Його чотиритисячний оклад був досить значним. Генрі Коупервуд, розсудливий і обережний, ніколи не вкладав свої заощадження навіть у найменш ризиковані справи. І завдяки своїй акуратності, обачності і пунктуальності мав, як вважали його товариші по службі, всі підстави у майбутньому розраховувати на пост віце-директора або навіть директора банку, у якому працював. Пропозицію дядька Сенеки щодо Вотермана й Ко Френк вважав для початку цілком годящою. Тому у червні він подався на другу вулицю, де його привітно зустрів Генрі Вотерман-старший. Крім того, як з'ясувалося, були ще Генрі Вотерман-молодший, 20-річний юнак, і якийсь Джордж Вотермен, 50 років, брат Вотермана-старшого, довірена особа, що був у курсі усіх угод. На чолі підприємства стояв Генрі Вотерман-старший, 55 років. За потреби він виїжджав до приміських клієнтів, за ним залишилося останнє слово в питанні, яке їх брат не міг вирішити особисто, і він укладав нові угоди, отож його компаньйонам і службовцям залишалося тільки впроваджувати їх у життя. На вигляд флегматичний, коротконогий, пузатий товстунець із густою мережею зморшок навколо опуклих очей і з червоною шиєю, містер Генрі Вотерман-старший на ділі був проникливою, добродушною, поступливою і дотепною людиною. Завдяки вродженому здоровому глузду і привабливій доброзичливості йому вдалося створити міцну, процвітаючу справу, але роки уже давалися взнаки. І тепер він щиро радів би співпраці із сином, якби таке не йшло на шкоду фірмі.
Але про це годі було й мріяти. Син не настільки демократичний, як батько, позбавлений його меткої кмітливості і працездатності, не відчував нічого, окрім відрази до комерційної діяльності. Справи, полишені на його опікування, безсумнівно зійшли б на нівець. Батько це бачив, засмутився і все сподівався, що знайдеться який-небудь молодик, який зацікавиться справою, буде продовжувати її на колишніх засадах і разом із тим не витіснить його сина. Одне слово, людина готова задовольнятися роллю молодшого компаньйона. І ось із рекомендаціями від Сенеки Девіса з'явився молодий Коуперворт. Містер Вотерман окинув його критичним поглядом. Ну що ж, подумав старий, хлопчина показний, із нього може щось вийти. Хлопець тримався невимушено і одночасно із гідністю, без найменших ознак хвилювання або сором'язливості. За його словами, він умів вести розрахункові книги, хоча й не розбирався у всіх тонкощах хлібно-комісійної справи, але ця галузь цікавила його, і він хотів би спробувати у ній удачі. «Це хлопчина мені подобається», – сказав братові Генрі Вотерман, після того, як Френк пішов, отримавши пропозицію завтра вранці приступити до нових обов'язків. У ньому щось є. Такий юний, кмітливий, жвавий юнак давно вже не переступав нашого порога. А вже ж, погодився Джордж, худорлявий і вищий, ніж брат, із карими, трохи мутними, задумливими очима і ріденьким темним волоссям, що іще більше підкреслювало білизну лисини на його яйцевидній голові. Досить приємний хлопець. Дивно, що батько не взяв його до себе у банк. Хто зна, може, у нього немає такої можливості, заперечив брат, адже він там усього-навсього головний касир. Це правда. Що ж, випробуємо його. По-моєму, з нього буде діло. Піде, багатообіцяючий юнак. Генрі Вотерман встав і попрямував до парадних дверей, що виходили на другу вулицю. Холодок бруківки, захищеної від ранкового сонця суцільною стіною будинків, серед них була й будівля його контори. Стукіт копит, гуркіт підвод, вируючий натовп. Все це подобалося йому. Він подивився через дорогу три- і чотириповерхові будинки, майже всі із сірого каменю. У них теж вирувало життя, і Генрі Вотерман подякував небу за те, що колись йому прийшла до голови думка заснувати свою справу у такому людному місці. Шкода тільки, що він свого часу не придбав тут ще кілька ділянок. Добре, якби цей молодий Коуперворт виявився підходящою для мене людиною, подумки розмислив старий. Я був би позбавлений безлічі зайвих клопотів. Прикметно, що п'ятихвилинної розмови було досить, щоб переконатися у діловитості цього хлопчини. Генрі Вотерман майже не сумнівався, що надії його справдяться.